Ми прийшли до цього рішення не одразу. Спочатку ми пробували самостійно, тривале лікування, Е К З, але коли ми зрозуміли, що самостійно не впораємось, ми почали шукати інші варіанти. А дізналися від знайомих.
Да, про цю програму ми дізналися від знайомих і звернулися в агентство, і зрозуміло, що це наш шанс.
Звичайно, були сумніви, ну, тому що це такий делікатний момент, чи все пройде добре, як ми поладимо з сурогатною матусею.
Були? Ти завжди хвилюєшся, я не розумію чому.
Ну, це взагалі ж така делікатна тема, як це юридично буде оформлено, чи все пройде гаразд.
Ну, наша участь взагалі хорошо проходить. Ми спочатку приїхали в агентство на консультацію, ось, все дізналися детально і далі вже з мамою тримаємо зв'язок.
А у нас була спочатку онлайн-зустріч, ми е, задали всі питання, які в нас були, а потім зустрілися з представником агентства, підписали всі необхідні документи.
Так.
А ми познайомилися з нашою майбутньою сурогатною мамою. Ну і підтримуємо зв'язок, наскільки це можливо в цьому форматі. Нам дуже важливо бути поруч, ну і відвідуємо УЗІ разом.
Нам дуже пощастило, я вам скажу, дуже. Ну, звісно, трохи були, але нас постійно підтримують, консультують, дають безліч відповідей. Ви знаєте, я рахую, що це дуже класно.
Ну так, це дуже хвилюючий момент, і нам дуже важливо, щоб була така підтримка від представників агентства. Ну, коли в нас було хвилювання, це, звичайно, воно було, нас завжди заспокоювало і це дуже підтримувало. Ми завжди на зв'язку. Якщо є питання, ми завжди на зв'язку.
І все можна зробити онлайн, до речі. Ну, це наша перша дитина і, звісно, емоції у нас самі найкращі.
Емоції переповнюють. Це дуже зворушливий момент. Ну, це,
Тільки не плач. Я тебе.
це і щастя, і сльози, тому що ми так довго цього чекали. Це, ну, для мене це найважливіший момент в моєму житті – мати малюка.
Ми вже не можемо дочекатися. Так.